Ну, ситуація залишається досить складною. Місто і громада знаходяться в повній окупації. Так, наші військові вживають необхідних заходів, тримають оборону, десь ведуться позиційні бої. Але разом з тим Сєвєродонецька громада ще знаходиться в окупації. І цим зумовлено ті складнощі, які переживає місцеве населення. Це, зокрема, відсутність здебільшого всіх комунікацій, складна гуманітарна ситуація і присутність, звісно, і окупаційної влади, і ворожих військових. Досить в комплексі все.
А яка ситуація, пане Олександре, на полі бою зараз на Луганщині?
Ну, знаєте, досить складна. Там зосереджено багато живої сили орків, які намагаються закидати живим м'ясом наші позиції. Ну, більш детально це все ж таки до військових, а не до цивільної адміністрації. Але відголоски бойових дій, ну, доходять і до Сєвєродонецька.
Пане Олександре, детальніше, будь ласка, розкажіть про життя людей наших під окупацією, що там зараз відбувається, які основні проблеми, чого бракує, ну, як окупанти поводяться з нашими людьми.
Ну, при намаганні будувати якусь видимість відновлення міста, все ж таки відносяться як до людей іншого сорту, да? Тому що створюються більш-менш сприятливі умови для проживання там, де розміщуються саме командировочні і приїжджі там з Луганська або з Російської Федерації, які розміщують і військових, і якісь адміністративні структури. Місцевих наймають лише на чорні роботи, лише окремі там виконують якісь функції. Достатньо мало забезпечено будь-яким робочими місцями. Це здебільшого або будівництво, або якісь окупаційні структури владні. Над відновленням виробництва, звісно, ніхто не працює, де й неможливо в тих умовах, в яких знаходиться місто. Із відновлення інфраструктури, ну, намагаються лише замінити вікна в більш-менш вцілілих під'їздах, і то стандартні, які звідкілясь понавозили. Частково в окремо вцілілих домах намагаються запустити контури опалення, але все ж таки це робиться виключно там, де сконцентровані представники або адміністрації, або розселені військові, або необхідні люди, яких завезли в місто.
А хто це за, що це за люди, яких завезли в місто? Це військові чи цивільні, звідки вони приїхали?
Це є і цивільні, яких завезли нібито на відновлення міста, які там виконують роботи фактично, ну, або керують цими роботами, або організовують там якісь бригади, наймають місцевих. Це представники адміністрації, які їздять із Луганська в Сєвєродонецьк, їх називають там командировочними. Це частково там приїжджають вахтовим методом, працюють лікарі із інших регіонів Російської Федерації і Луганщини окупованої, але це таке носить характер як якогось такого екстрим-туризму. Приїхати в Сєвєродонецьк, побути, створити видимість роботи, отримати платню підвищену з боку країни-агресора і поїхати. Фактично в місті особливо нічого не робиться.
А що відбувається на Сєвєродонецькому «Азоті», найбільшому такому підприємстві, яке працювало до війни? Що зараз там?
Ну, більша частина азота залишається все ж таки замінованою і несе на собі наслідки тих активних бойових дій, які були при штурмі міста. Частково там десь намагаються якісь дільниці розчистити виробничі. Хоча злітка азот фактично вивозилось і обладнання на аналогічне підприємство в Росії, і різався металолом. Ну, тобто підприємство фактично знищене.
А що тоді працює з якихось виробництв чи приватний бізнес?
Приватний бізнес як такий майже не працює. Працює лише ринок на рівні десь там бартерного обміну та торгівлі за російські рублі продуктами харчування, які збирають з навколишніх сіл або завозять там з Луганська, або з території Росії, як навіть є вже випадки, що завозять як гуманітарну допомогу, а потім продається на ринку. Ну, таке. Сфера послуг, там декілька перукарень, ну, фактично там один шиномонтаж на все місто.
А що відбувається з освітнім процесом, пане Олександре? Тому що ми вчора читали, що там дослідження журналісти провели про те, що на окупованих територіях є ціла мережа закладів, так би мовити, виховних чи перевиховних для українських дітей. А що от зараз відбувається в Сєвєродонецьку з освітнім процесом? Чи є шкільні та позашкільні ще якісь заходи з псевдоперевиховання?
Ну, наскільки надходила інформація, із 20 шкіл, які функціонували у Сєвєродонецьку, нібито були запущені дві, ну, в одній майже там ведеться якесь навчання, якийсь навчальний процес, але це все під егідою Оркостана за якимись там незрозумілими російськими програмами та підручниками. Ну і, звісно, з повним викривленням бачення і світогляду тих дітей, які долучаються до цього навчання.
Пане Олександре, ну а що вам відомо про фільтраційні заходи і про можливі катування людей, те, що ми знаємо вже з деокупованих територій? Що відбувається в Сєвєродонецьку в цьому плані?
Ну, знаєте, в Сєвєродонецьку відбувається те саме, що, мабуть, і на всіх непідконтрольних територіях в Україні. Фактично, люди займаються доносами на сусідів. Там, хтось прийшов, розказав, що у той сусід допомагав ЗСУ чи адміністрації Сєвєродонецька. Людину забирають на підвал, потім там катують, поки за неї не прийдуть інші сусіди, не скажуть, а що ви робите, віддайте назад. І ну, така інформація доходить, ну, такою дурістю страдають, фактично тероризують місцеве населення, таке є. З іншим ну, аспектом є це, вибирають більш-менш місцевих жителів, які мають певні статки, і під приводом претензій до їхньої політичної придатності, ну, фактично змушують розставатися з цими статками.
Пане Олександре, які завдання ставлять перед вами як керівником адміністрації, поки сам Сєвєродонецький район знаходиться в окупації фактичній? Чим ви зараз безпосередньо займаєтеся і опікуєтеся?
Ну, перш за все, адміністрація громади, військово-цивільна адміністрація громади займається це стабілізацією роботи всіх структур адміністрації, це надання і організація забезпечення роботи гуманітарних хабів, які створено і надають допомогу нашим переселенцям. Це відновлення роботи органів соціального захисту і консультативні, і надання там відповідних послуг, які можливо. Забезпечення роботи управління освіти. У нас фактично працюють онлайн-школи і більше 8 тисяч наших сєвєродончан маленьких продовжують навчання онлайн. Це відновлення роботи наших медичних структур, аби зберегти і довести їх до деокупації, можливість було зразу відновити роботу на деокупованій території. І низка інших аспектів, в тому числі підтримання життєдіяльності і комунальних підприємств для того, щоб зберегти і колективи, і була можливість потім безпосередньо і зразу включитись у процес деокупації. Ну, фактично підготовка до деокупації, тому що ми розуміємо, що ми виходили з міста і фактично все було зруйновано і знищено, тому, певно, їхати треба не з пустими руками.
Пане Олександре, ви сказали навчання онлайн, тобто там є діти, які навчаються онлайн в наших українських школах, правильно?
Я кажу про наших дітей, які виїхали і евакуювалися на підконтрольну територію і зараз розкидані по території України, хтось мав навіть за кордоном, але продовжують навчатись в навчальних закладах Сєвєродонецька саме, які працюють онлайн.
За кордоном. Дякуємо вам, пане Олександре.
Дякую. Олександр.